Нині свято, як ніколи, наш садочок прощавай. Здравствуй, здравствуй, рідна школа, ширше двері відчиняй. Хто казав, що є проблеми, ще не вирішить? Вранці, вранці ми беремо та йдемо у перший клас. А без нас у жоден власне свято не розпочина, бо на ньому перший класник – це особа головна. Як сьогодні радіти, всі раділи, як могли, навіть ціни наші квіти теж від радості зросли. Раді всі старі молодь, хтось не стримує сльози, а мені директор школи посміхнувся три рази. Через нас, панове пані, ви зраділи не дарма. Що стосується навчання, цьому рівним нам нема. Хай для нас лунає знову дзвоника закличний звук. Побажайте нам смачного, ми з'їмо граніт наук. Переживати нема чого тут вчителі, які ого, вони найкращі в цілому світі, це знають і батьки і діти. Виймем їх важки і знаті, це сьогодні без вагань. І біжім до школи вранці здобувати світло знань. Будем добре ми навчатись, хоч ця справа нелегка, тільки шкода не прощатись з іграшками з дитсадка. Але ми йдемо сміливо, рідна школа, нас приймай. Хтось із нас колись, можливо, ще прославить рідний край. Отож, отож прийміть, Отож прийміть до себе нас, свою сім'ю у перший клас. Діти ми усі слухняні. В колектив престижний, знаний. З задоволенням підем, знайте, ми не підведем.
Першого Б класу Скляр Поліні та учню одинадцятого Б класу Шапці Денису.
Літо швидко відлияло, наче й не було. Жовте листя закружляло за моїм вікном. Скоро в небі закурличуть сиві журавлі і покличе нас дзвіночок на шкільний поріг. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас. Всі несуть до школи квіти й усмішки свої, і ясніше сонце світить на усій землі, і дзвенить дзвіночок щиро, наче в перший раз. Дітвора мала щаслива, йде у перший клас. Здравствуй, школа, рідна школа.